Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Отримала своє замовлення по 9 каталогу. Отак виглядає замовлення по 9 каталогу. Також отримала свій подарунок по акції за сердечки. Що мене ось так трошки турбує, бачите, він не заліплений стрічечкою Оріфлейм. От напишіть мені, чи до вас приходили от саме от такі посилки без стрічечки Оріфлейм. Я ще не розпаковувала, але просто вас питаю, чи це так буває, бо я перший раз бачу від Оріфлейм просто заліплену скотчем посилку. Напишіть мені, будь ласка, я дуже прошу. Замовлення по 9 каталогу. Бачите, повна у мене бандеролька. Це косметичечка. Бачите, вона мала була заліплена, але чогось вона в мене вскрита. Тоже якось цікаво, обично так не бувало. Набір, патчі. Отак вони приходять. Це серія Optimals. Бачите, два види кремів. Сиворотка. Це у нас будуть два пробничка Веван. Це наступний BB-крем. Мочалочка. Ну, так вона, бачите, такий розмір в неї. Не думаю, що вона буде збільшуватися при використанні. Гель для душу новий. Це також я замовила олівчик для губ і моя улюблена блакитна туш. І це, хоч і це On Color, але подивіться, от зараз я її ношу, подивіться, яка вона гарна. Вона і подовжує, і мені дуже подобається ця туш. Бачите, зараз вона в мене нанесена. І зараз дуже гарна ціна на неї 120 грн. В цьому каталозі дуже гарна ціна на омегу. І, звичайно, я поповнила свої запаси.
Драйвер каталогу номер 9. Новиночка в серії Клан, парний аромат жіночий і чоловічий, ідуть з суттєвою зі знижкою на запуск і мають подарунок. Жіночий аромат зволожуючий блиск для губ. Я ось обрала собі без всякого кольору, мені дуже подобається цей блиск. І до чоловічого бальзам після гоління. Це також нова серія, бачите, він блакитний, дуже така свіжа серія. І ось такий гарний подарунок. Я в пробниках відчувала вже цей аромат, мені він сподобався. Будемо тестувати в повнорозмірній версії. Від себе рекомендую от таку гарну туш. Будете довольні, якщо ви полюбляєте от саме отакий блакитний колір. Тут таке замовлення. Губка для душу, новий аромат з подарунками, серія проти пігментації, патчі, пробники, дорожній набір, косметичка, омега, гель для душу.